Це слово говорить, що Бог любить нас. Це слово говорить, що ми зцілені. Це слово говорить, що Він забезпечить усі ваші потреби. Але Господь хоче, щоб ми зростали у повноту цього досвіду. Він хоче, щоб ми пережили Його любов, не лише читали про неї. Він хоче, щоб ми на досвіді пережили божественне здоров'я і зцілення для вашого тіла, а не лише читали про нього. Він хоче, щоб ви на досвіді пережили забезпечення ваших потреб.
Так.
Бог бажає виводити вас на вищі рівні і змінювати ситуацію на ваше добро. Він хоче, щоб ви пізнали найкраще, що є в нього, і були задоволеними в житті. Дізнайтеся про це більше на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого» з Глорією Коупленд та її гостею Келі Коупленд-Свішер.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Келі Коупленд-Свішер у нашому домі проповідує нам Слово Боже. І це було чудово. Якщо ви пропустили якусь передачу, зайдіть в інтернет, надолужте.
Так, ми виклали в інтернеті усі ці передачі, щоб ви могли звернутися до них і переглянути знову.
І ти будеш рада, якщо люди будуть використовувати їх для проповідей і навчання.
Проповідуйте, навчайте, ми не візьмемо з вас і цента за Слово Боже.
Своїх дітей. Жодних авторських прав.
Я дуже рада, що в мене є можливість бути тут і розбирати Слово Боже.
Було добре.
Знаєш, іноді, коли ми проповідуємо, люди чують і дивуються. О, це справжнє відкриття. І мені хочеться запитати їх, а ви читаєте Біблію? Адже саме про це написано у Слові Божому. Почуйте, що воно говорить, виконайте те, що воно говорить, і ви будете благословені.
Так.
Від самого початку і до кінця це те послання, яке Слово Боже намагається донести до нас.
Почуйте і виконайте. У Старому і Новому Завітах ми приймаємо його.
І це працює. Це працює, коли ви застосовуєте Слово Боже.
Життя добре.
Воно працює, і це добре.
Амінь.
Амінь. І вчора ми говорили, що учні не прислухалися до Ісуса по-справжньому. Вони не звернули на нього увагу. Якщо ви звертаєте увагу на те, що Він говорить вам, ви переможете.
Так.
У дванадцятому розділі послання до євреїв сказано, що Він витерпів у своїй боротьбі, і ми повинні витерпіти в нашій боротьбі, як і Він. І, до речі, продовжуючи нашу вчорашню розмову, він сказав Петрові у саду:
He told Peter in the garden, he said, watch and pray.
«Пильнуй і молися. Пильнуй і молися».
He said, if you do, the Amplified says, you won't enter into temptation at all.
У розширеному перекладі сказано: якщо ти робитимеш це, ти взагалі не впадеш у спокусу.
You know, Jesus
Пильнуй і
Ісус
said,
молися.
сказав:
learn of me.
Це правда.
I mean, we can watch Jesus, keep our eyes on him, see how he did things, and we can do them that way, and we'll win too.
навчіться від мене. Ми можемо спостерігати за Ісусом, зберігати наш погляд на ньому, бачити, як
Так.
But he said to Peter, he said, watch and pray.
Він робив щось, і ми можемо робити це так само, і ми теж переможемо.
And I thought many times, what, what did he mean by that?
Але Він сказав Петрові, Він сказав: пильнуй і молися.
I think he meant watch and pray with me.
І я думала багато разів, що Він мав на увазі.
<laughs> I mean, Jesus means what he says.
Я думаю, він мав на увазі «спостерігайте за мною і моліться зі мною».
But if you realize, Mother, he, the Bible says he was only a stone's throw away.
Ісус говорить те, що думає. Але якщо усвідомити, мамо, в Біблії написано, що він був на віддалі, на яку можна кинути камінь.
Peter could have watched how Jesus faced the temptation to do something different from what he needed to do.
Петро міг спостерігати, як Ісус боровся зі спокусою, вчинити не так, як потрібно.
And he could have been encouraged then when he was tempted to do something different, instead of entering into the temptation and failing
І тоді, коли у нього самого виникла би спокуса, це би його підбадьорило не впасти у спокусу, не підвести Ісуса, не зректися
Так.
Jesus and denying Jesus.
Ісуса.
Звичайно, і ми з тобою ніколи не допускалися жодних помилок.
Та ні, але наші помилки не записані в Біблії, де люди
No, but ours have not been recorded for thousands of
Ти рада цьому?
читатимуть їх тисячі років.
years people to read.
Дякуємо тобі, Ісусе.
But I'm grateful to Mister Peter.
Але я вдячна Петрові, і я скажу йому це.
I'm gonna tell him so.
Він
I'm sure he's mature
Я впевнена,
підбадьорює нас.
now.
що зараз він став зрілим.
But um, he, he was
І у нього було серце за Богом.
Він був чесним, але Ісус сказав йому, він попередив, коли ти змінишся, ти зміцниш братів.
honest about, but when, but Jesus did tell him, he said, when you're changed, you'll strengthen the brethren.
Він так і зробив.
And that's what he did. Peter changed the way he thought, changed the way he did things, and then he ended up being able to give us the Word of God
Петро змінив свій спосіб мислення, змінив свій спосіб поведінки, і в кінці він зміг дати нам Слово Боже, яке допомагає нам не робити такі самі
Так.
that, that helps us then to not make the same mistake.
помилки. Він міг бачити, як Ісус бореться зі спокусою, і
He could have watched
Так.
таким самим чином міг би подолати її.
Jesus face temptation, and he could have faced temptation in the same way.
Але він цього не зробив, проте Ісус пробачив йому.
But he didn't, and so he, but Jesus forgave him, even when he messed up.
Навіть коли він все зіпсував.
Алілуя.
Oh, when we mess up, we can get forgiveness.
А коли ми все псуємо, ми можемо отримати прощення.
Thank you, Jesus. So I
Дякуємо тобі, Ісусе.
І я думаю, що після того, як ми поговоримо про Петра, і вчора ми говорили про те, як він сказав йому «Відійди від мене, сатано».
think that after talking about Peter and Jesus, yesterday we were talking about how Jesus said to him, "Get thee behind me, Satan." <laughs> After talking about all the ways that Peter...
І після розмов про те, як Петро...
Але він говорив не до Петра.
No, I know, but he was talking to what Peter said.
Ні, він звернувся до того, що сказав Петро, що було для нього спокусою.
Так, він звернувся до диявола.
And, um, but Peter, you know, he always kind of gets in trouble in the Word.
І Петро, ви знаєте, він завжди потрапляв у якусь халепу.
I mean, Jesus is getting on to him, or he's not understanding, or he didn't, he failed in this way or that way, which we've all done.
Ісус пояснює йому щось, він або не розуміє, або зазнає невдачі в цьому чи в тому, і це траплялося з нами усіма.
But in so in First Peter two, two, it kind of gives us an extra insight into what uh, Peter is saying when, you know, Peter talks about don't lean on the arm of the flesh.
І перше послання Петра два два дає нам свого роду додаткове розуміння того, що говорив Петро, коли сказав «Не покладайтесь на плоть». Він зосереджується на тому, що більше не робити цього, тому що він вивчив свій урок.
You know, he's all about not doing that anymore 'cause he learned better and he learned to keep his eyes on the things that Jesus said.
І він навчився зосереджувати свій погляд на тому, що сказав Ісус.
But he says here in uh, verse one in First Peter two, it says, so get rid of all evil behavior.
І тут у першому вірші другому розділі першого послання Петра написано «Тож позбудьтеся усякої лихої поведінки.
Be done with it. Be done with deceit.
Позбудьтеся обману, лицемірства,
Be done with hypocrisy,
Так.
заздрості, усяких недобрих слів.
jealousy, all unkind speech.
Все, що слово говорить не робити, позбудьтеся цього.
Everything the word says don't do, be done with it. Like newborn babes, you must crave pure spiritual milk so that you will grow into a full experience of salvation.
Як новонароджені немовлята, ви повинні жадати чистого духовного молока, щоб ним зростати у повноту досвіду спасіння. Вимагайте цієї поживи тепер, коли ви спробували, що добрий Господь.
Cry out for this nourishment now that you have had a taste of the Lord's kindness.
Вимагайте її. Яке інше слово ми можемо вжити?
Cry out for it.
Як сказати інакше?
What, what's another word we could say it? Another way? Have ears to hear.
Майте вуха, щоб почути, нахиляйте свої вуха.
Incline your ear. Crave this spiritual milk or the word so that you can grow into a full experience of salvation.
Жадайте цього духовного молока або слова, щоб ви могли зростати у повний досвід спасіння. Знаєте, коли я думаю про це, я думаю так, це слово дане нам.
Now, you know, when I think about that, I think Are, we have this word given to us.
Знаєте, це слово говорить, що Бог любить нас.
You know, this word says that God loves us.
Це слово говорить, що ми зцілені.
This word says we're healed.
Це слово говорить, що Він забезпечить усі наші потреби.
This word says he'll meet all your needs. But the Lord wants us to grow into the full experience of it.
Але Господь хоче, щоб ми зростали у повноту цього досвіду. Він хоче, щоб ми на власному досвіді пережили Його любов, не лише читали про неї.
He wants us to experience his love, not just read about it. He wants us to experience divine health and, and healing for your
Він хоче, щоб ми на власному досвіді пережили божественне здоров'я і
Так.
body, not just read about it.
зцілення для вашого тіла, не лише
Так.
He wants you to experience your needs being met.
читали про це. Він хоче, щоб ви пережили забезпечення своїх потреб.
And not only that, Second Corinthians chapter nine says that we should have so much that we can be generous to everybody else.
І не тільки це, у другому посланні до Коринтян дев'ятому розділі сказано, що ми повинні мати стільки, щоб бути щедрими для інших.
He wants you to experience that, not just read about it.
Він хоче, щоб ви пережили це, а не лише читали про це.
But we have to crave this milk of the word, this
Але ми повинні жадати цього молока Слова Божого,
Амінь.
nourishment, this growth process, this growth process to be able to grow into full experience of salvation.
цієї поживи, цього процесу зростання, щоб бути спроможними дорости до повного досвіду спасіння.
And today,
Амінь.
І це не тільки означає, що я спасенна і потраплю на небо.
and that doesn't just mean I'm saved and I go into heaven. It means salvation is,
Спасіння означає,
Отак, це на
you preach such
у тебе є чудова проповідь про
щодень.
salvation, that word is everything.
спасіння і Боже Слово. Це все.
Everything that Jesus bought and paid for is salvation.
Усе, що Ісус відкупив і за що Він заплатив за нас, це спасіння.
Воно охоплює все у житті.
Covers everything.
Охоплює все.
So, but we want to
Перемогу.
А нам потрібно зростати у цю повноту досвіду, не лише повністю знати про це, але й повністю переживати це.
grow into that full experience, not, not just fully knowing about it, but fully experiencing it.
Переживати це, так?
So one day
І одного дня я
Добре сказано.
I was reading, actually it wasn't even studying, I was just reading, actually my daily reading.
читала Біблію. Взагалі-то я не досліджувала її з якоюсь метою. Я просто читала, це було щоденне читання Біблії.
And I was, I came into, got to Matthew chapter five, and <laughs> how many times, maybe I'm the only one that's done this, but I bet other people have done this.
І я дійшла до п'ятого розділу Євангелія від Матвія. Можливо, я не одна робила так, переконана, інші теж робили це.
You know, when you're reading through your Bible, you know, and you'll start reading and then you get to the Beatitudes, and you, some people skip over that.
Знаєте, коли ви читаєте Біблію і доходите до блаженств, деякі люди пропускають їх. Я пропускала їх раніше, бо я вважала, що знаю, що там написано.
I skipped over it before. I think 'cause I think I know what it says, and I just skip over that.
І пропускала їх, оскільки я це знаю.
Okay, I know that. That's the dumbest thing to
Це дуже нерозумно, коли ви читаєте
Це
do when you read the Bible.
Біблію.
нерозумно.
Don't skip over
Так.
Нічого не пропускайте.
anything.
Так.
God will reveal to you what it means.
Бог буде відкривати вам, що це означає.
And I thought I knew what he was saying.
І я вважала, що знаю, що він говорить, але одного дня я читала це, і несподівано я побачила цей вірш.
But one day I'm reading this, and all of a sudden I saw what this verse or this chapter in the Beatitudes were.
Точніше, цей розділ з блаженствами. І коли я буду читати його вам сьогодні, я хочу, щоб ви пам'ятали про сказане у першому Петра два два, про те, щоб зростати у повний досвід спасіння.
And as I read it to you today, I want you to keep in mind that First Peter two two of growing into the full experience of salvation.
Так, вчителю.
And, um, well, I wouldn't, that wasn't in order.
Тепер такий порядок, я вчитель?
Я учень.
You're a student, see,
А ти учень,
Ти учитель.
she's got ears to hear.
бачите, у неї є вуха, щоб чути.
Амінь.
And I want you to keep in mind the thought process of a growth chart
Я хочу, щоб ви пам'ятали про цей процес мислення з таблиці фізичного розвитку.
or
Гаразд.
Від дитячого садка до старших класів, гаразд?
kindergarten to high school. Okay, so keep that in mind as we read this. I'm gonna, I've taught this before on the broadcast, but I've never taught it with you sitting here because to me, this is such a descriptor of your and Dad's lives and the way God led you, taught you, and the way you allowed yourself to be led and
Отже, пам'ятайте про це, коли ми будемо читати. Я вже навчала про це на передачах, але я ніколи не навчала про це з тобою, бо для мене це місце описує ваше з татом життя, те, як Господь провадив вас, навчав вас, те, як ви дозволяли йому провадити вас, змінювати і навчати. І я хотіла згадати про це сьогодні,
Хвала
changed and
тому що це
Богу.
taught.
приклад, як мати вуха, щоб почути, і дозволити слову провадити вас від віри до віри.
That I, I wanted to, to bring this out in this because it's such a example of having ears to hear and letting the word lead you to faith to faith.
Що ж я вдячна за це.
You know, we learn precept upon precept.
Знаєте, ми вчимося
You don't learn it
Так.
заповідь за заповіддю.
all at once. You learn one thing, and then
Ви не пізнаєте всього
Ви постійно
you learn the next thing,
відразу.
вчитеся.
Ви пізнаєте одне, а потім
and you're still learning.
Так.
And you go from this level of faith to this level of faith, and you grow.
пізнаєте наступне. Ми й досі вчимося. І ви переходите від одного рівня віри до
Okay, so
Амінь.
наступного і зростаєте, зрозуміло?
Jesus, crowds were following him in chapter four.
Отже, люди йшли слідом за Ісусом у четвертому розділі.
He, uh, it says, um, he was teaching and healed from every kind of disease.
Тут написано, що Він навчав і зціляв усяку хворобу. Якою би не була хвороба людей, Він зціляв їх.
Uh, whatever the people's sickness, they were, he was healing them.
Великі натовпи йшли слідом за ним.
Large crowds following them.
Одного дня, це перший вірш п'ятого розділу, коли він побачив, як збирається натовп, Ісус вийшов на схил гори і сів.
One day, this is verse one of chapter five. As he saw the crowds gathering, Jesus went up on the mountainside and sat down.
Його учні зібрались навколо нього, і він почав навчати їх.
His disciples gathered around him, and he began to teach them. God blesses those who are poor and realize their need for him, for the kingdom of heaven is theirs.
Бог благословляє тих, хто вбогий, і усвідомлює свою потребу у ньому, бо їхнє є Царство Небесне.
This to me, you told your testimony earlier on in this teaching.
Це нагадало мені твоє свідчення, яке ти розповідала на цих передачах, про те, як ти отримала спасіння.
You talked about what it was like the day you got saved. Mm-hmm. And that day you said to the Lord, you read a, you read in a Bible that my grandmother, um, Dad's mother, had given him, and I think it said something like, Ken Precious, Yes.
Того дня ти сказала Господу, ти читала Біблію, яку моя бабуся, татова мама, дала йому. Мені здається, там було написано щось таке: «Кене, дорогий,
seek ye first the kingdom of God
Так.
шукай спершу Царства Божого
and all these things and his
І його праведності,
і Його праведності, і
righteousness, all these
і всі ці речі.
всі ці речі додадуться тобі».
things will be added to you. And just tell, tell me briefly again, tell them briefly again what that was like.
Розкажи нам коротко ще раз, як це було, як це вразило тебе.
Ти хочеш ще раз почути про це розкладне ліжко?
Ти розповідала цю історію нещодавно, і вам варто знайти в інтернеті її і прослухати.
I mean, you told the story the other day, and you should go back and listen to it. But how did that hit you?
Як це вплинуло на тебе?
Ми не були одружені дуже довго, і у Кеннета не було роботи.
Ken, well, we hadn't been married very long, and Ken didn't have a job. He was looking for a job, and we, we moved into this lease house.
Він шукав роботу, ми переїхали у цей орендований будинок.
You know, we're always wanting to prosper, but it took a little while.
Знаєте, ми завжди збиралися процвітати, але для цього потрібно було трохи часу.
And so we moved into this house with nice neighborhood, a decent house, but we had no furniture.
Тож ми переїхали у цей будинок, у гарному районі, пристойний будинок, але у нас не було ні меблів, ні кухонної плити, ні холодильника.
And we had no stove. We had no refrigerator.
І ми винаймали ліжко-розкладачку за сім з половиною доларів.
So we rented a rollaway bed for seven dollars and fifty cents. We had a piece of furniture, which was uh, a table that your dad made in shop in high school.
У нас були меблі, тобто стіл, який твій батько виготовив у майстерні, коли навчався в старших класах, розкішний стіл.
<laughs> Stunning piece. And then we had a black and white television, which that wasn't so uncommon in those days, but it only had a picture that was this tall all the way <laughs> across it.
І ще у нас був чорно-білий телевізор, що зовсім не було незвичайним для тих часів. Єдине, що зображення було ось такої висоти, розтягувалося у ширину.
And, and that was it.
От і все.
We had no stove and no refrigerator.
У нас не було ні кухонної плити, ні холодильника.
And uh, so Ken's mother had given him this Bible, and she had written that scripture in there, Ken Precious, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things will be added to you.
І Кеннетова мати подарувала йому Біблію, на якій надписала місце писання. Кеннете, дорогий, шукай спершу Царства Божого і його праведності, і всі ці речі додадуться тобі.
Well, I was not raised in faith. I wasn't raised learning the Bible.
Мене не виховували у вірі, мене не навчали досліджувати Біблію, я нічого не знала про Біблію.
I didn't know anything much about the Bible. And, uh, and when I read that, all these things, you know, God will get to you any way he can.
І коли я прочитала слова «всі ці речі», знаєте, Бог буде пробиватися до вас усіма можливими способами.
All these things will be added to you. I needed things.
І всі ці речі додадуться тобі.
I didn't have any things, no stove, no refrigerator, no furniture except a rented bed and that table, that stunning table.
Мені потрібні були речі. У мене не було нічого, ні плити, ні холодильника, ні меблів, окрім орендованого розкладного ліжка і цього розкішного стола.
I should have kept that and put it in the archives.
Мені слід було зберегти його і віддати в архів, але я позбулася його за першої ж можливості.
But at any rate, I think I got rid of it first opportunity. Anyway, God just, I said, Lord, take my life and do something with it.
Тож я сказала: Господи, візьми моє життя і зроби щось з ним. Це було все, що я знала. Я нічого не знала, я ніколи не чула жодної проповіді, яка би говорила мені про щось.
And uh, that's all I knew to do. I mean, I didn't know anything. I hadn't heard any preaching that tell me anything.
І я думаю, що у той час я не усвідомлювала, що я зробила.
And that, I believe, I didn't know what I was doing at the time, but I believe that's when I got born again, 'cause things began to change and I began to learn and, and grow.
Але я вірю, що саме тоді я народилася згори, тому що ситуація почала змінюватися, і я почала пізнавати і зростати.
І тато народився згори через кілька тижнів,
And he was born
Незабаром він
чи не так?
again a short time later.
народився згори, і все зрушилось.
And off we went.
Знаєте, це не було дуже швидко, це було повільно, тому що ми нічого не знали.
You know, I mean, it not that fast. It was slow because we didn't know anything, but we began to hear the truth and we began to grow.
Але ми почали чути істину, і ми почали зростати.
And we're still hearing the truth and we're still growing, lo, these many years later.
І ми продовжуємо чути істину і досі зростаємо стільки років по тому.
Now, now let's read this again.
Прочитаємо ще раз.
Okay.
Гаразд.
God blesses those who are poor and realize their need for Him, for the kingdom of
Бог благословляє тих, хто бідний і усвідомлює свою потребу у ньому,
Так було зі мною.
heaven is theirs.
бо їхнє є Царство Небесне.
There's no entryway into God except for that right there.
Немає іншого входу до Бога, окрім цього. Ви не можете прийти до Бога
You can't Earn to God Can't earn
Заробити його.
завдяки чомусь
on any other basis
Ви не можете заробити.
іншому, крім усвідомлення того, що ви потребуєте Його у
besides realizing that you need Him and you want Him in your life. You want Him.
Так.
своєму житті.
It, you know, some people, that's where they stop and they don't really grow beyond that, but at least they got their foot in the door.
Він потрібен вам. Знаєте, на цьому деякі люди зупиняються і більше не ростуть, але вони принаймні
Так.
They have the Lord in their life.
поставили свою ногу у двері, запросили Господа в своє життя.
But as far as you walk in with Him, is as far as He, I mean, He will take you places and He will change things.
Але що стосується життя в ньому, адже Він буде вести вас на вищий рівень, і Він буде змінювати ситуації.
But that day, Mother, in that little, in that house with nothing around you, you picked up the Bible and you realized that you needed Him, and you entered into His
І того дня, мамо, у цьому будиночку, не маючи нічого навколо себе, ти взяла Біблію і усвідомила, що ти потребуєш його, і ти увійшла в його царство.
Я отримала трохи світла.
kingdom. Well, some light. See, I, I read that scripture.
Я прочитала це місце
You read
Ти
писання.
that and it brought light.
прочитала його, і воно принесло світло.
I hadn't read the Bible.
Я не читала Біблію до того часу, я не знала, як сприймати Біблію буквально, але прийшло світло.
I mean, I didn't know to take the Bible literally or anything like that, but light came.
І ти...
And, and I got some, I don't know if it was faith or hope, but I got some something going.
Не знаю, чи це була віра чи надія, але щось почало змінюватись.
Ти усвідомила щось.
Realization. Yeah.
Так.
You had an ear to hear what He said, and that's the entryway.
У тебе було вухо почути те, що він сказав, і це вхідні двері.
This first, this verse three is the entryway into the things of God.
Третій вірш – це вхідні двері до речей Божих. Йдеться не обов'язково про
Right.
Так.
бідних.
It's not even necessarily poor in money or poor in, you know, uh, just I have a lack and I need God.
І гроші, знаєте, це просто у мене є нестача, і я потребую Бога. Коли люди усвідомлюють це, тоді вони можуть увійти.
You real when people realize that, they get to enter in.
І того дня, саме того дня, хоча у тебе нічого не було, хоча цього не було видно, того дня кожне слово з цієї книги стало твоїм.
And that day, that very day, even though you didn't have a lot around you, even though it wasn't in evidence, that day, every word in this book became yours. That's right. This whole
Так, воно стало належати мені.
Усі небеса,
heaven, kingdom of
Я не знала цього.
все небесне царство стало твоїм,
heaven became yours.
Так.
But it was only yours in a promise.
але воно було твоїм лише в обітниці, воно було обіцяне тобі.
I mean, it was promised to you. It was given to you.
Його потрібно було прийняти.
Воно було дане тобі, але того дня ти
But that day you started your journey. And
Так.
розпочала свою подорож.
that was in verse, that's the first, that's like kindergarten.
І цей перший вірш як рівень дитячого садка.
Then the next thing is God blesses those who mourn, for they will be comforted.
Далі наступне. Бог благословляє тих, хто сумує, бо вони будуть утішені.
You know, in people's lives, as they begin to walk with God, the light of the Word, the light of watching other
Знаєте, коли люди починають ходити з Богом, приходить світло, Боже світло. Коли ви спостерігаєте за життям інших людей,
Це дивовижно.
people's lives and how they lead their lives in the Lord, those things begin to shed light.
за тим, як вони живуть у Господі, ці речі починають проливати світло.
The Word begins to shed light on things in your own life.
Слово починає проливати світло на ситуацію у вашому житті.
The Holy Spirit will begin to enlighten you to things in your life that you need to get rid of or do away with.
Дух Святий починає освітлювати вам певні речі у вашому житті, яких вам потрібно позбутися, з якими потрібно розібратися.
That's why, you know, when people go try to get somebody born again by hammering them with sin, that's, that's not God's way to say, you're a dirty dog sinner and you need Jesus.
Саме тому, коли люди намагаються змусити когось народитися згори, звинувачуючи їх у гріху, це не по-божому говорити «Ти брудний підлий грішнику, тобі потрібний Ісус».
You know, they need to know Jesus loves them.
Знаєте, їм потрібно знати, що Ісус любить їх.
Це правда?
And like you, you found out Jesus had something to give you.
Як було з тобою? Ти пізнала, що Ісус має що дати тобі.
Так.
And it wasn't about how bad you were.
І справа була не в тому, яка ти погана, а в тому, який добрий Ісус.
It was how good Jesus was.
Це правда?
But, so to try, the Bible says in Proverbs that people in the dark, I think it's in Proverbs four, people in the dark don't know what they're stumbling over.
І в Біблії, в книзі приповістей сказано, що люди у темряві. Здається, це четвертий розділ книги приповістей. Люди у темряві не знають, через що вони спотикаються.
So to try to beat them over the head with what's keeping them back, really the only thing they're keeping them back is they don't know Jesus.
Тому нерозумно бити їх по голові тим, що буде стримувати їх. Справді, єдине, що стримує їх, це те, що вони не знають Ісуса.
And so to hammer them with sin, like you're this and you're that and you're so bad, it, it doesn't compute to, to them.
І засуджувати їх гріхом «ти сякий, ти такий, ти поганий», до них це не доходить. Вони не сприймуть цього, тому що не увімкнене світло усередині, вони не знають.
Mm-hmm. They don't get it because the light's not on in the inside. They don't know.
Фінансово наша ситуація не змінилася одразу ж.
Things didn't change instantly financially for us, but it was a very short time till Ken got a job flying.
Кеннет отримав роботу пілота.
God began to work.
Бог почав працювати.
Так.
Yeah, and then we moved from that empty house to a furnished one-bedroom apartment.
І тоді ми переїхали із цього порожнього будинку до двокімнатної мебльованої квартири.
It was all new.
Все було новим.
It had furniture in it.
У ній були меблі, і це було чудово.
It was great. Hallelujah.
Галілуя.
And so we were moving
Ви почали зростати.
Ми пішли угору.
on up. Yeah. And, uh, and, and, and just, you know, it was a while before we knew.
Так, знаєте, минуло трохи часу, перш ніж ми дізналися.
I mean, I didn't know anything about the Word.
Я ж нічого не знала про Слово Боже.
Ken, as you know, he had a praying mother and daddy, and he knew more than I did.
У Кеннета, як ти знаєш, була мама і тато, що молилися, і він знав більше, ніж я.
But he had been a, a rebellious character.
Але він був неслухняним. І через певний час ми почали примножуватися.
And, uh, and so we, we began to increase after a while.
Проте це не сталося за одну ніч. Ми нічого не знали про віру, ми не знали, як приймати.
And it, but it wasn't overnight, but we didn't know anything about faith. We were just how to receive.
Але потроху.
Yeah.
Так.
І тоді потрохи я пам'ятаю, як тато розповідав історію про те, як він кинув палити. Я не розповідатиму її сьогодні.
It just became not okay with
Але для нього це перестало бути нормальним.
Так,
You know, and
І ви
це правда.
so you begin to mourn over this and that in your life.
починаєте сумувати через такі речі у вашому житті. Приходить світло,
Приходить світло.
Light comes and you begin to go, I don't like that.
і ви говорите: «Мені це не подобається».
This is the way the Lord showed me this chapter.
Саме так Господь показав мені цей розділ.
You begin to change things little by little, and, the, and you'll be comforted.
Ви починаєте змінювати щось. Потроху, і ви будете втішені.
The Lord's gonna help you. The Holy
Господь допоможе
Так.
Spirit will help you.
вам.
So I believe
Дух Святий
Так.
that this is where He blesses those who mourn is talking about.
допоможе вам. На мою думку, саме це говорить цей вірш. Він благословляє тих, хто засмучений.
Then it says God blesses those who are humble, for they will inherit the whole earth.
Далі написано: Бог благословляє покірних, бо вони вспадкують усю землю.
You know, you begin to change things.
Знаєте, ви починаєте змінювати ситуації.
It takes humility.
Для цього потрібно смирення.
Humility begins to develop where you put your own desires and your own, the way you used to do things and the way you think.
Смирення починає розвиватися, коли ви відкладаєте свої бажання і те, як ви звикли робити щось, те, як ви звикли думати.
And this is what we've been talking about, putting that stuff aside to say, all right, I'm gonna do what the Word says.
Саме про це ми говоримо, про те, щоб відкласти це і сказати: гаразд, я робитиму те, що говорить Слово Боже, і я житиму за Словом Божим.
I'm gonna live my life by the Word. That takes humility.
Для цього потрібно смирення.
That's humbleness. That's humility.
Це покірність, це смирення.
But when you become humble and you go for God's ways, things start changing and you begin to inherit what God has done for you.
Але коли ви стаєте смиренними, ви шукаєте Божих доріг, все починає змінюватися, і ви починаєте спадковувати те, що Бог зробив для вас.
Пам'ятайте, що сказано в Писанні?
Покоріться під міцну Божу руку, щоб Він підніс вас свого часу.
Підніс вас.
Таким чином ви готуєте себе до того, щоб примножуватися, зростати, виправлятись, чути, пізнавати, слухатися і процвітати.
Так. Ситуація починає змінюватися.
Без сумніву.
І тоді ви починаєте зростати більше. І що далі ви стаєте голодними і спраглими за праведністю, у вас з'являється бажання, щоб у вашому житті все було правильно. Я хочу чинити так. І справа не в тому, що ви просто прийняли рішення робити це.
Так.
Тепер ви прагнете цього, тепер ви спраглі за цим. Саме цього ви бажаєте. Ви не змушуєте себе до цього.
У вас сильне бажання.
Ваші бажання змінюються.
Так.
І ви будете насичені. Господь наситить це бажання. Бог благословляє. Я хочу прочитати їх швидко, щоб у нас був час. Бог благословляє тих, хто милосердний, бо їм буде виявлене милосердя. Гаразд. Коли це відбувається, ви живете цим життям з Богом, і воно не зосереджується лише на вас. Любов починає зростати в вас. Милосердя до інших, милосердя, яке хоче, щоб інші жили таким чином, стає вашою метою. І ви менше думаєте про себе, тому що ви змінюєте щось у своєму житті. Ви стаєте милосердними до інших. Коли люди починають ходити у любові, Бог благословляє тих, чиї серця чисті, бо вони побачать Бога. Коли ми починаємо ходити у любові, це приносить справжню чистоту у наше серце і наші мотиви, тому що більше ми не робимо щось лише для себе, ми робимо це і для інших. І потрібен час, щоб ці речі розвинулися.
Потрібно це збагнути. Цього потрібно навчати зі Слова Божого і зростати.
Але коли ви починаєте ходити у любові Божій, саме тоді ви по-справжньому починаєте бачити, ким є Бог, тому що Його любов виходить з вас. Знаєте, я думаю, легше повірити, що Бог любить вас, коли ви готові любити інших тією ж любов'ю. Вам легше повірити, і ви починаєте по-справжньому бачити Бога, який Він. І пам'ятайте, ви не можете бути Божим другом, не ходячи в любові. Саме тоді ви починаєте пізнавати Його на вищому рівні.
Так.
Бог благословляє тих, хто сприяє миру, тому що вони будуть названі дітьми Божими. Ми працюємо на Бога повний час. Ви працюєте на те, щоб інші люди мали мир у їхньому житті.
Амінь.
Коли ви працюєте як миротворець, ви приводите людей до такого життя, і тоді люди починають помічати вас. І вони починають називати вас Божою дитиною. Вони починають помічати, що ви схожі на Бога, і здогадайтесь, що відбувається далі. Бог благословляє тих, кого переслідують. Наступне, чого ви пізнаєте.
Деякі люди захочуть, щоб ви молилися за них, а деякі захочуть, щоб ви залишили їх.
І вони захочуть принизити вас.
Так.
Тоді вас починають переслідувати. Переслідувати за те, що ви робите правильно.
Але переслідування не є важливим.
Знаєте що? Мамо, подивися на десятий вірш. Бог благословляє тих, кого переслідують за правильну поведінку, бо їхнє є Царство Небесне. Чому це повторюється тут знову?
Тому що на цей момент вашого зросту, на цей момент повноти вашого досвіду спасіння, це не буде для вас лише обітницею. Царство Небесне буде навколо вас.
Так.
Воно буде у вашому служінні, у вашому домі, у вашій сім'ї. Ви зціляєтеся, коли сатана намагається навести на вас хворобу. Процвітання оточує вас. Воно навколо вас.
Цар починає царювати.
Царство Небесне всюди навколо вас.
Так. Слава Богу.
Воно виявляється, воно навколо вас. Протягом двох тижнів ми говорили про плід. Доказом того, що ви ходите Божими шляхами, є плоди навколо вас.
Це правда.
І тоді, чи має значення те, що вас хтось переслідує?
Благословення виявляється.
Я спостерігаю за своїми батьками, їм байдуже, вони не звертають на це уваги.
Так.
Чому? Тому що ви прийшли запізно, щоб вибити з них Слово Боже.
Так.
Тому що Царство Небесне, Слово Боже спрацьовує, і воно всюди навколо них. Бог благословляє вас, коли люди насміхаються з вас і переслідують вас, говорять неправду, різні погані речі проти вас, тому що ви мої послідовники.
Називають вас усілякими прізвиськами. Називай, хапай, вимагай, бери.
Будьте щасливими, коли вас переслідують.
Ми проголошували, ми висували вимогу, і ми отримали.
Радійте. Ви можете бути щасливими і радісними і навіть не звертати увагу.
Алілуя. Так.
Мої батьки навіть не звертають на це уваги.
Саме так.
Чому? Тому що вони пройшли весь цей процес. У них були вуха, щоб почути і змінити своє життя.
Так.
І тепер Царство Небесне буквально є їхнім. Не лише в обітниці, як того дня, коли ти сказала «візьми моє життя».
Хвала Богу. Так. І він це зробив.
І він взяв його, і він зробив щось із ним.
Так. Слава Богу.
І це працює.
Благословення працює. Ми з Келі зараз повернемось.
Біблія. Хай оживе вона в ваших серцях.
Перший крок, щоб увійти у досконалу волю Божу, це визнати Ісуса Господом свого життя, і це сподобається усім.
Is to make Jesus the Lord of your life. If you've never given him a place, he won't just force his way in.
Якщо ви ніколи не давали йому місця у своєму житті, він не буде нав'язувати себе вам.
You have to say, Lord, um, I receive you as my Lord and Savior, or something to the effect that I'm giving it all to you.
Вам потрібно сказати: «Господи, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя», або щось схоже на «Я віддаю Тобі все.
I want you in my life. I take you.
Я хочу, щоб Ти був у моєму житті.
I'm receiving it now.
Я приймаю Тебе, я приймаю це зараз».
So Kelly and I are gonna lead you, and you just pray this prayer of, of dedication.
І ми з Келі поведемо вас у цій молитві.
If you want to make him your Lord, just say, Jesus, I receive you.
Повторюйте її за нами, якщо ви хочете прийняти Його Господом. Скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе.
I take you as my Lord and Savior.
Я беру Тебе як свого Господа і Спасителя.
Come into my life and do something with it.
Увійди в моє життя і зроби щось з ним.
Hallelujah.
Алілуя.
And then you act on that.
І тоді дійте згідно з цим, беріть Його, я приймаю Його, і починайте досліджувати Слово Боже, пізнавайте, що належить вам.
You take him. I receive him. And then you begin to study the Word. Find out what belongs to you. Now you're in the kingdom of heaven.
Тепер ви в Небесному Царстві, саме так ви потрапляєте туди.
That's the way you get in. Now you learn his ways and you learn what the Word says and you obey.
Пізнавайте Його шляхи, пізнавайте, що говорить Слово Боже, будьте слухняні.
Just start reading your Bible and begin to obey what you see in there.
Починайте читати свою Біблію, починайте виконувати те, що ви бачите там.
You're on the victory side. The Scripture says this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Ви на боці перемоги. Писання говорить, це перемога, що перемагає світ, віра наша.
It says faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Там сказано, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So we know if we want faith, we get into the Word. And also, now you can get into good churches that teach you the Word, and you can grow fast.
Отже, ми знаємо, якщо нам потрібна віра, ми заглиблюємося у Слово Боже. Крім того, приєднайтеся до хорошої церкви, яка навчатиме вас Слова Божого, і в якій ви зможете швидко зростати.
And if you've made Jesus the Lord of your life today or recently, and you want to know more about what happened to you, we have a free salvation package to give you.
Якщо сьогодні або нещодавно ви прийняли Ісуса Господом свого життя і хочете дізнатися більше про те, що відбулося з вами, у нас є безкоштовний пакет спасіння для вас.
And it's got a book, He did it all for you, and brochures and other things to help you how to read your Bible.
У ньому є книга «Все це він зробив для вас», і в нас також є інші матеріали, які допоможуть вам читати і досліджувати вашу Біблію.
You just let us know, call, write, and we'll send it to you absolutely free. We're happy to send it to you.
Замовте їх, напишіть нам, зателефонуйте.
We want you to grow up and become like Him.
Ми раді надіслати їх вам. Ми хочемо, щоб ви зростали, ставали більш схожими на нього.
Hallelujah. So Kelly and I are going to see you again tomorrow.
До зустрічі завтра.
We're gonna keep letting Kelly preach to us the Word of God.
Ми знову надамо Келі можливість проповідувати нам Слово Боже.
And, uh, we've enjoyed it, Kelly.
І нам це подобається, Келі.
Thank you very much.
Дуже тобі дякую. Ми пишаємось тобою.
You, you bet. You've made us proud. Hallelujah.
Алілуя! До зустрічі!
And we'll see you then. So remember this in the meantime and every day for the rest of your life, that
Пам'ятайте сьогодні і щодня до кінця свого життя, що Ісус
Ісус
Jesus
є Господь!
є Господь.